Всім доброго дня! В продажі у нас сьогодні Golf шість. Машина свіжопригнана з Німеччини. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, без перебільшень. Двигун один і шість бензин, механічна коробка передач в гарному кольорі. По кузову авто без корозії, з невеликим оригінальним пробігом, з сервісною прозорою історією. Пороги ціленькі, без корозії, зимова гума. Двигун працює чітко, помилок нема ніяких. Заднє скло оригінальне рідне. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення, перша реєстрація, десятий рік. В комплекті йде жилетка, аптечка, багажник охайний цілий, буксировочний гак, клей, викрутка, ключик. Все в комплекті є. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Чистенький, ціленький, присутні килимки. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, сенсорна магнітола. Магнітола працює, кондиціонер, механіка п'ятиступка, механічний ручник. По кулісі все чітко, передачі вмикаються без проблем. сто сімдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. З автомобілем йде в комплекті два ключа, сервісна книга. Книга оригінальна, дві тисячі дев'ятий рік. Німецькі тюфи. Така папка з тюфами. Тюфи починаючи з, по-моєму, одинадцятого року. Тюфи. Все, що робилося, обслуговувалося, все збережено за автомобілем.
Двигун працює чітко, оберти не плавають, кермо не шите, ручка теж в оригіналі, ручник працює, склопідйомники працюють. Тут у нас подушка безпеки в середніх, в задніх стійках так же само, в сидіннях, в кермі, спереді в панелі. Кондиціонер, пічка працює. Стан гуми, ВІН-код автомобіля. Пробіг перевіряється по ВІН-коду також. Передня планка тридцять третя неділя дев'ятого року. Оригінальна рідна. Також з цієї сторони тридцять третя неділя оригінальна рідна. Фари також рідні. Крила не крутилися. Капот також. З цієї сторони кришечку притягує. З кришки не сапунить. Капот без сколів, фари також. Над лобовим корозії немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля, посилання на авторія. Також туди виставляю автомобілі, які вже куплені в Німеччині та скоро, скоро будуть в Україні розмитнені. Усім гарного дня та мирного неба!